Всім привіт, друзі! І я вам хочу одну таку штуку розказати. Я в кінці дам свій нік і покажу свій скін. І ви мене зможете додати в друзі. Но є одна просьба до вас, типу, будь ласка. Хто має можливість, будь ласка, будьте мені донатити, типа, коли я буду заходити в пліз донат, будьте мені, будь ласка, донатити. Там по 50, в мене мінімум 10 робоксів, а максимум 1000. Будь ласка, кому не шкода, задонатьте скільки вам не шкода, мені буде приємно. Із 10 робоксів я буду дуже рада. І я надіюся, що ви мені задонатите. Так, я думаю, що в мене є фанати, до мене підходили і зараз підходять фоткатись люди. І, типу, і я надіюся, що ви мені, типу, задонатите мені, будь ласка, я буду дуже рада. Якщо ви мене любите, якщо ви справді мої фанати, то я думаю, вам не буде шкода для того, яке я, будь ласка, я вас прошу задонатити мені робокс. У мене було 12 робоксів, но я їх вже не маю, м'яко говоря. І через то я вас хочу попросити задонатити мені робокс. У мене, типу, було 12 робоксів. Я 10 потратила, ну, типу, я 10 потратила на одяг, 5 на футболку і 5 на шорти. І зараз покажу ще на що. В кінці дам свій нік і свій скін. І ще два робокса, які лишились на ось таке сердечко. <clears throat> Я вас прошу, донатьте. Хто справді. І та, хто думає, що я, якщо ви мені не будете донатити, я вас буду викидати в друзі, то це ні. Це неправда. Ну що, давайте я вам дам свій нік. Свій скін. Та Єва Р. Типа Р, Р, гламур. Єва. Ну, коротше, ви самі бачите нік. І во мій скін. Так що встигайте мене додати в друзі. Ну, а на цьому все. А на цьому все. Всім пока, друзі. Зразу вже вам дякую, якщо мене задонатите.
Ну, я буду надіятися, що ви добрі і що ви мені задонатите на цьому все. Кстати, в мене там від 10 робоксів до 1000, так що можете сильно і не тратитись. Можете донатити один раз. Я думаю, що мої фанати мене не будуть скидати в друзі. І я кажу зразу, я буду завжди приймати. І я відкриваю нову рубрику. Ви мені пишете нік в коментарях, чуть-чуть об'яснюєте свій скін, чуть-чуть. Там волосся якого кольору і який у вас одяг. І я ваш скін оціню. Я ваш скін оціню. А так то ви мені самі можете кидати в друзі. Я вам вже показала свій скін, свій нік. Я буду дуже рада, якщо ви мені кинете в друзі і задонатите. Якщо ви мені задонатите, то я не знаю, я буду урати. Хто задонатить 1000 робоксів, з тим ми подружимося і будемо друзями. Типа, угу. Я не буду викидати вас з друзів, якщо ви мені не задонатите. Але прошу вас задонатити, в кого є така можливість. Ну, я думаю, що ви мені задонатите, так як я ж ваш фанат. Я так надіюся. Бо в мене є фанати. Чуть-чуть. Бо до мене підходять деколи фоткатись, коли мене побачать. Але з тим скіном не, бо цей скін ще ніхто не бачив. І з тим моїм таким. А підходили до мене фоткатись з моїм тим скіном, де в мене були навушники, віночок і таке волосся. Я буду дуже надіятись. І я зараз збираю. Давайте подивимося, на що я буду збирати. Перші футболки. Футболки. Так. Тут є ногті. А чого я не знала? Ні, давайте перше ось це. Вау, яка гарна штука. Вибачаю за ці лишні звуки. А ось це яке гарне. Ось це, ось це. Коротше, ви самі бачите, на що я ось ці вот штуки хочу. Ні, не очень. О, ось це дуже класно. Давайте тепер подивимося футболки. Так. Ось цей топік мені не подобається. Я збираю на ось цей топік. На ось таку футболку. Я її хотіла купити, але забула. На ось такий топік. На ось таку футболку. Знаю, чуть-чуть забагато, але нічого. На ось таку футболку. Чуть-чуть смішно. На ось таку вона мені дуже подобається. На ось такий сведрик.
Во. І на вот таку футболку. На таку футболку. На таку футболку. Вона мені прям дуже подобається. На такий сведрик. Чи олімпійчику? Я не знаю. На такий сведрик дуже прикольний. На таку футболку. Вона похожа на там то, але чуть-чуть інакше. На такий светр, на таку піжамку. І на таку футболку. І зараз покажу вам ще одну футболку і ще один светр. Де воно? А, ні. І ще чуть-чуть футболку. Ось ця футболка. Ось цей сведер. Ось цей сведер. Ось ця футболка. І ось цей сведер. І все. Вроде. Тепер зі штанів. Ну і зі шортів. Ці шорти, вони мені типу подобаються, вони похожі на мої, але вони інакші. Такі джински модні, да. Ось це ні. Ось такі колготки чи лосіни, я не знаю, як це назвати можна. Ось такі. Ось такі шортики, скажіть, що вони миленькі. Ось такі. Ось таке. Ось таке. Ось таке. Це що? Це що? Це що? Ні. Так. Ось таке. Ось таке. І ось таке. І плаття. Ось таке. А, і ще ось таке. Ну і вроде все. Та все. Тепер давайте на аксесуари подивимося. Аксесуарів в мене багато. Тут ось такий окуляр. Скажіть, що вони милі. Типа класний. Ну, мені подобається. Ось ця кепка, вона мені подобається, але вона забагато коштує. Для такої кепки. Ось такі штуки подобаються трохи. Я ось такі штуки хочу. Знаю, забагато, але вибачте. Ось таке. Мені теж подобається. Ось таке мені не подобається. Ось таке лице, воно мені дуже подобається. Воно ж підходить до мого того скіна. Кстати, волосся я не багато хочу волосся. Ось такі вушки. І ось такі окуляри. Зараз покажу вам зі сумочок. Так, я не знаю, де ці сумочки поділись. Де ці сумки? Сумочки. Сумочки. Мені там сподобалось десь три сумочки.
Ого. Ось ця я її не бачу. Ось ця мені подобається. Де ці? Де ті сумочки? О, ось ця і ось ця. Зараз вам ще одну покажу. О, ось ця. Ну, я думаю, ну та, це забагато. Тепер лице. Ось таке подобається. Кстати, волосся мені дуже сильно подобається таке. І таке. Ну, лице мені подобається лише це. Волосся я вам вже показую. Волосся. Ось це, кстати, дуже гарне. Ось таке. І все. Воно коштує, звісно, більше, ніж як я думаю, але. А, давайте я вам ще покажу, як я емоції хочу зробити і походки, типа, походки. Походка мені подобається ось така, типа. Вона дуже класна. Ви тут самі бачите. І ось таке. Подобається мені. Фу. Мені ще подобається ось це. Це просто так стою. Красиво. Що? Ну, коротше, стрибаю. Ну, коротше, це десь піде 100 тисяч робоксів. Так, це не. Ось це мені чуть-чуть подобається. Ось це мені подобається. Так, вибачте. Мені ще подобається ось це. Ну, типа, все. Так. Тепер з емоцій. З емоцій мені подобається ось ця. Ось ця. І ось ця. І ще десь тут. Там, де сідати можна на шпагат. Во. Ось ця. І ще зараз вам одну покажу. Зараз вам покажу. Зараз, зараз, зараз. Так.
Я, може, десь пропустила. Не знаю. Це що? Ось це не гарно. О, ось це, кстати, прикольно. А де та? А, во, і ось ця. Ну, на цьому все. Всім пока. Надію, що ви мені допоможете. Давайте я вам ще раз покажу нік і мій скін. Так. Во, во, во. Не переплутайте. Того місця я це точно буду міняти. Чи, будь ласка, задонатьте мені, будь ласка. Ну, це все, вже точно. Всім пока. Я вас люблю. Ті, хто буде додавати мене в друзі, я завжди буду приймати. Та рано чи пізно. І коли я буду грати в Please Donate, будь ласка, донатьте мені, в кого є можливість. Ну, на цьому все. Пока.